Наприкінці тринадцятого століття графство Фландрія було, мабуть, одним з найбагатших та найбільш промислово розвинених регіонів усієї Північної Європи. А такі міста, як Гент та Брюгге, яке було головним портом Фландрії, просто купалися в грошах завдяки виробництву високоякісного сукна, яке користувалось неабияким попитом в усій Європі. Але виробництво фламандського сукна мало одну проблему. Фламандські вівці не давали достатньо якісної сировини, і тому фламандці залежали від одного єдиного джерела постачання – від англійської вовни, яку кораблями доправляли через Ла-Манш. І будь-яка зупинка постачання сировини з Англії призводила до колапсу економіки Фландрії, а колапс економіки призводив до голоду, ну і, звісно ж, до заворушок. Тому граф Фландрії Гі де Дамп'єр прикладав усі зусилля для того, щоб кораблі регулярно перетинали Ла-Манш і постачали таку необхідну Фландрії англійську вовну. Проте не все було так райдужно, адже Гі де Дамп'єр був васалом французького короля Філіпа четвертого Вродливого. І якщо Філіпові кортіло в черговий раз потріпати нерви англійцям, король збирав армію з васалів, серед яких мав бути і Гі де Дамп'єр, та вирушати накостилювати англійцям. А якщо де Дамп'єр вирішував воювати з англійцями, то його бізнес-партнер, англійський король Едуард Перший, блокував фламандські кораблі з вовною в англійських портах, і все, бізнесу та процвітанню Фландрії наставав каюк. До усього цього Філіп четвертий Вродливий мріяв приєднати Фландрію до свого домену, тобто до своїх особистих володінь, і контролювати усю торгівлю сукном, тим самим наповнюючи свої кишені золотими та срібними монетками. І ось коли між Францією та Англією в черговий раз спалахнула війна, Філіп наказав Гі де Дамп'єру зібрати військо та приєднатись до королівської армії. Але де Дамп'єр мріяв позбутись залежності від Філіпа Вродливого і в тисяча двісті дев'яносто сьомому році уклав таємну угоду з англійським королем Едуардом Першим. А щоб, скажімо так, ратифікувати цю угоду, син англійського короля та донька Гі де Дамп'єра мали одружитись. Філіп Вродливий, взнавши про те, що його васал де Дамп'єр уклав угоду з ворогом Франції Едуардом Першим, не став викликати де Дамп'єра на килим та влаштовувати йому вияснення стосунків. Натомість Філіп запросив Гі в Париж, нібито для консультацій з адміністративних питань, та у своєму запрошенні король попросив Гі взяти із собою його синів та доньку Філіппу, ту саму, яка заручилась з англійським принцем.
Нам невідомо, як Гі не здогадався, що це пастка, і він разом із синами та донькою прибув у Париж, де їх усіх і заарештували. Згодом Гі де Дамп'єра звільнили, але Філіппа залишалась під наглядом французького короля, і в тисяча триста четвертому році вона раптово померла у королівському палаці в Луврі. Але повернімось у Фландрію, якій було мало зовнішніх ворогів і яку роздирав ще й внутрішній конфлікт, де суспільство було розколото на дві непримиренні партії, які страшенно ненавиділи одна одну. З одного боку були багатії-аристократи, так звані леліарти, названі на честь лілії на французькому королівському гербі і які в усіх питаннях підтримували французьку корону. Леліартам протистояли клаверти, названі так на честь лева на гербі графа Фландрії, і клавертами були прості ремісники, ткачі, фарбувальники та сукновали, а також дрібна шляхта, які страждали від гніту та експлуатації з боку леліартів та не мали жодних політичних прав. Отже, Гі де Дамп'єр повернувся у Фландрію, і старий вояка, який брав участь у восьмому хрестовому поході, незважаючи на те, що його донька перебувала у полоні французького короля, навідріз відмовився визнавати Філіпа Вродливого своїм сюзереном та приєднався до англійців. Але ця чергова англо-французька війна тривала недовго, і в тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році між Філіпом Вродливим та Едуардом Першим було укладено мирний договір, в якому не фігурувало ім'я графа Фландрії. А це означало, що Гі де Дамп'єр і надалі залишався васалом французької корони та зрадником батьківщини, якого, як вважав Філіп Вродливий, потрібно було негайно покарати, ну і, звісно ж, віджати в нього заможну Фландрію. І ось в тисяча трьохсотому році французька армія вторглась у Фландрію, і це вторгнення виявилось навпрочуд легким, адже вже згадані нами леліарти, які контролювали уряд в Генті та Брюгге, абсолютно не палали бажанням воювати за графа де Дамп'єра і з радістю відкрили ворота міст французькому сюзерену, сподіваючись, що під владою Філіпа Вродливого їм буде ще простіше пригнічувати виробників сукна. В результаті вторгнення Гі де Дамп'єра разом з його синами було схоплено та запроторено до паризької в'язниці. Графство Фландрія було офіційно оголошено частиною королівського домену, а для управління завойованими землями Філіп Вродливий призначив Жака де Шатійона. Жак де Шатійон був типовим солдафоном, який абсолютно не розумів складної політики Фландрії. І з першого ж дня почав поводитись не як намісник, а як жорстокий окупант, обклавши переможених фламандців новими податками, які усім тягарем лягли на плечі саме цеховиків та простих містян. Де Шатійон роздавав усі посади своїм посіпакам з числа леліартів, дозволяючи їм грабувати клавертів, чим ще більше посилював напруження між ворогуючими партіями.
У травні тисяча триста першого року Філіп четвертий Вродливий особисто відвідав Брюгге, і ремісники звернулися до нього зі скаргами на податковий гніт. Король їх вислухав, але нічого не зробив, і після цієї розмови клаверти зрозуміли, що від окупантів справедливості очікувати марно, і клаверти вирішили діяти радикально, тобто повстати проти французької корони. Повстання клавертів очолили двоє чоловіків – одноокий, але талановитий оратор-ткач Петер де Конінк та м'ясник Ян Брейдель. Коли Жак де Шатійон дізнався про те, що де Конінк та Брейдель підбурюють народ і вимагають зменшення податків, він оголосив цих двох чоловіків ворогами французької корони та віддав наказ заарештувати. Але в нього нічого не вийшло, адже де Конінк та Брейдель, як тільки но дізнались про ордери на їхні арешти, швиденько накивали п'ятами з Брюгге і проповідували повстання вже за межами міських мурів. Звісно, в Брюгге ще залишались прибічники де Конінка та Брейделя, і щоб придушити будь-які дії клавертів, де Шатійон ввів в місто французький гарнізон, який налічував близько восьмисот піхотинців та ста двадцяти вершників, і розквартирував цих вояків в домівках міських жителів. Звісно ж, вояки де Шатійона були нечемними і бешкетували на всю катушку. І ось однієї ночі, а саме в ніч на вісімнадцяте травня тисяча триста другого року, п'яні вояки французького гарнізону профукали повернення в місто Петера де Конінка та Яна Брейгеля, які, зібравши прибічників, розпочали повстання, що увійшло в історію під назвою Брюггська утреня, натякаючи на ранкову службу Божу, адже сигналом до повстання були дзвони усіх міських церков Брюгге. Озброєні ремісники, які знали кожну вуличку міста, почали вриватися в будинки, де спали французи. Повстанці витягали на вулиці усіх мешканців цих будинків і, щоб відрізнити своїх від чужих, змушували вимовляти фламандську фразу «Щит та друг», яку французи через особливості своєї мови правильно вимовити не могли. Ну, що і, звісно, для багатьох французів стало смертним вироком. До ранку в місті було вирізано за різними підрахунками кілька тисяч французьких вояків та місцевих леліартів, а Жак де Шатійон, зрозумівши, що справа пахне смаженим, ледве встиг накивати п'ятами. Новина про повстання в Брюгге розлетілася Фландрією зі швидкістю лісової пожежі, і ця новина стала сигналом для решти фламандських міст, які одне за одним, за винятком Гента, де леліарти мали міцну владу, почали підіймати повстання, виганяючи леліартів та французьких вояків.
Але, вирізаючи французів, клаверти чудово розуміли, що Філіп Вродливий не залишить цю справу на призволяще і обов'язково відправить у Фландрію додаткові військові сили. Тому клаверти почали мобілізувати під свої прапори тисячі простих людей – ткачів, м'ясників, фарбувальників та селян, які масово міняли свої знаряддя праці на зброю, озброюючись довгими списами та зброєю, що мала назву «Годендаг». Важка палиця з товстим навершям, з якої стирчав гострий металевий шип, і ця зброя була ідеальною для піхотинця проти закутого в броню лицаря. Що ж, новина про Брюггську утренню та про те, що ціле графство, окрім Гента, вийшло з-під контролю французької корони, долетіла до Парижа. І Філіп Вродливий негайно віддав наказ зібрати військо та відправити, скажімо так, каральну експедицію, метою якої було повернення Фландрії в руки французької корони. Французьку армію, яка складалась з тисяч важкоозброєних лицарів, найкращих родів Франції, яких підтримували піхотинці, очолив Робер другий, граф Артуа, який вважав, що ця військова кампанія буде для аристократії веселою прогулянкою. Лицарі розімнуться, прихлопнуть декілька сотень фламандців, а потім, повернувши Фландрію Філіпу Вродливому, тріумфально повернуться в Париж. Наприкінці червня тисяча триста другого року ця армія увірвалась у Фландрію і на початку липня підійшла до міста Куртре, де клаверти взяли в облогу міський військовий гарнізон. Опинившись затиснутими між французами де Артуа та міським гарнізоном Куртре, фламандці зрозуміли, якщо вони намагатимуться дати драла, то де Артуа та його лицарі переб'ють усіх повстанців під час відступу. Тому було прийнято рішення зійтися із французами у битві неподалік Куртре. одинадцятого липня тисяча триста другого року дві армії зійшлися на полі битви, і фламандські командири продемонстрували геніальну підготовку до бою, адже вони змусили вояків де Артуа битися у досить незручному для французів місці. Поле біля Куртре було, скажімо так, перерізане струмками, болотами та канавами, які приховувала висока трава. І, звісно, це місце ніяк не підходило для атаки французьких лицарів-вершників у важких обладунках. На цьому полі фламандці вишукували свою піхоту в єдину щільну лінію, де попереду стояли вояки з довгими списами, встромленими в землю, щоб зупинити атаку вершників. А одразу за ними розташувалися здоровезні чолов'яги з годентагами в руках, які були готові вступити в бій, як тільки лицарська атака захлинеться. На протилежному боці поля граф Робер де Артуа, побачивши цю юрбу простолюдинів, лише посміхнувся, адже він був абсолютно переконаний, що ця погано озброєна піхота не витримає і п'яти хвилин проти прямої атаки французьких лицарів.
Але не слід вважати французів дурниками, адже розвідка доповіла де Артуа про рельєф поля, і дехто з французьких лицарів радив полководцю спочатку відправити в бій піхотинців. Але дурником виявився де Артуа, який віддав наказ іти в атаку на ворога саме важко озброєним лицарам. Наказ є наказ, і французькі вершники на усій швидкості ломанулись через поле, і їхні коні почали грузнути в багнюці та падати, перетворивши стрімку атаку на величезну купу людей та металобрухту. І саме в цей момент, коли французи намагались викарабкатися з багнюки, фламандська фаланга рушила вперед. І ось тут розпочалось тотальне знищення цвіту французької аристократії. Фламандці добивали лежачих важких лицарів гудентагами, а тих лицарів, яким ще вдавалось хоч якось втриматись у сідлі, збивали на землю довгими списами та добивали тими самими годентагами. Безпорадні лицарі кричали фламандцям, хто вони, з якого походять роду, і намагались здатись в полон, адже за них можна було отримати добрячий викуп. Але фламандці, яким французькі гроші були потрібні як рибі парасолька, наплювали на правила війни та вбивали всіх, кого бачили. У цій битві загинув і Робер де Артуа, і намісник Фландрії Жак де Шатійон. А після перемоги фламандці пройшлися місцем битви та зняли з вбитих лицарів позолочені шпори, які пізніше виставили як трофей у церкві Пресвятої Богородиці. Ця битва увійшла в історію як битва золотих шпор. А за два дні фламандці захопили Куртре, а ще через день повстанці увійшли в Гент та накостеляли залишкам леліартів. Повстання клавертів завершилось повною перемогою фламандців. В тисяча триста третьому році Філіп Вродливий, залишивши мертвими на полі поблизу Куртре тисячі своїх вояків, був змушений укласти з фламандцями мирну угоду, згідно з якою графа Фландрії Гі де Дамп'єра було звільнено з в'язниці. Однак вже в тисяча триста четвертому році Філіп Вродливий знову зібрав війська та увійшов у Фландрію, і цього разу фортуна була на боці французького короля. У битві при Зірікзеє французи знову взяли в полон Гі де Дамп'єра, а після нічиї у битві при Монс-ан-Певеле сторони уклали мирний договір, згідно з яким Фландрія визнавалась частиною Франції у вигляді графства, виплатила величезну репарацію та віддала деякі землі у власність Філіпа Вродливого. Гі де Дамп'єр не дожив до укладання цієї ганебної для Фландрії угоди. Він помер у в'язниці в травні тисяча триста п'ятого року. Ось така історія, друзі. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.